На другому мікрорайоні обвалився колектор. Водяники зараз його перекладають. Вони змінять на пластик 30 метрів зруйнованого трубопроводу. Завалення сталося в ніч на понеділок, розповідають водяники. Причина – газова корозія, яка роз'їла стару залізобетонну трубу. Колектор укладався більше 40 років тому. Він відслужив півтора максимальні строки експлуатації. Після виявлення аварії стоки почали перекачувати повз зруйновану ділянку, розповідає начальник цеху водовідведення Володимир Мисочка. Тому споживачі, а це п'ятий і частина другого мікрорайону, наслідків не відчули. Водопостачання їм не обмежували. До кінця тижня водяники обіцяють завершити роботи.
Сегодня-завтра в течение 2 дней должны эти работы закончиться по перекладке трубопровода. Останется обратно засыпка, планировка грунта.
Це друге руйнування на цьому колекторі. 4 роки тому труба просіла в районі торговельного центру. Тоді більше 100 метрів трубопроводу санували запрошені фахівці за бюджетні гроші. Цього разу водяники обходяться своїми силами і коштом.